Hello, welcome back to my channel English for Kids Online. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Оксани Карпюк, зошитом саме до підручника Оксани Карпюк, авторів Косован, Вітушинська. І так, у нас останній восьмий unit, Grammar, граматика. Працюємо сьогодні з нею саме. Повторюємо вивчений матеріал протягом навчального року. Page 85, сторіночка 85. Kate always buys travel insurance for her trip. Кейт завжди купує страховку, так, для подорожей. Present simple tense. They are staying at the beautiful beach resort at the moment. Вони зупиняються зараз, знаходяться у прекрасному пляжному курорті на даний момент. Далі. She has visited several countries recently. Вона нещодавно відвідала декілька країн. We went to Italy last year. Ми поїхали в Італію минулого року. Ми їздили в Італію минулого року. I love to travel and explore new places. Я люблю, як факт, подорожувати і відвідувати і відкривати для себе нові місця. I am flying to Australia on holiday tomorrow. Я лечу до Австралії на відпочинок завтра. So, have you ever got a visa? Чи ви коли-небудь отримували візу? So, did he take any photos yesterday? Did he take any photos yesterday? Чи зробили вони фото вчора? So, are you planning your next trip to France right now? Чи плануєте ви наступну свою подорож до Франції? I think my dad will hire a car for his business trip. Я гадаю, що мій татко візьме на прокат машину для свого відрядження. Так, we are booking a flight to London tomorrow. Завтра ми are booking actually. Завтра ми вже замовляємо наш рейс, так, до Лондону. А це в нас present progressive, present continuous з значенням майбутнього часу. І останнє, she was traveling around Europe for 2 months. Ну, continuous, тому що тривалість дії. Вона подорожувала по Європі 2 місяці. That's all. Ось таке у нас коротесенький відеоогляд нашої граматики. Все, що ми вивчили за навчальний рік. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, ну і, звичайно, зберігайте цей плейлист, адже він ще буде доповнюватися і продовжуватимемо працювати в наступному навчальному році за класом сьомим. Goodbye, see you later.